У Коростені реалізовують проєкт «Мінімальний пакет інтегрованих соціальних послуг», який впроваджується громадською організацією «Соціальна синергія» за підтримки ЮНІСЕФ. двадцять сьомого березня було презентовано проєкт та проведено установчу зустріч.
Та нагода, коли ми зможемо зробити себе сильнішими, розумнішими, кращими. І, ну, дякувати прийнято, в принципі, в кінці <laughs> вже, але і наперед дякуємо за те, за таке надійне партнерське плече, яке ЮНІСЕФ нам надає.
Це проект, який впроваджується ЮНІСЕФом на території деяких областей. Ми зараз все поступово розкажемо в тих громадах, з якими ми працюємо. Я також хочу вам подякувати за плідну співпрацю. Дуже приємно, що ми продовжуємо далі в наступному проєкті, тому що ми до цього також були, працювали з вашою громадою, і ця співпраця дійсно дуже корисна, важлива. Ми бачимо результати нашої роботи. І сьогодні е, хочемо розповісти про наступні кроки, про то партнерство, про ті масштаби, про ті послуги, які ми будемо разом з вами впроваджувати на території вашої громади.
До пакету інтегрованих соціальних послуг відноситься соціальний супровід альтернативних форм виховання, денний догляд для дітей з інвалідністю, кризове втручання, медіація, розвиток батьківських компетенцій, психосоціальна підтримка.
Зараз ми знаходимося на першому етапі, це підготовчий етап, це створення робочої групи, це аналіз тої ситуації, тої спроможності, яка є у вас в громаді, вивчення питання щодо можливості реорганізації комунального закладу в комунальне некомерційне підприємство. Також плануємо робити, якщо у вас є такі комунальні підприємства, які планують, у нас теж є деякі активності, які захочуть, можливо, є <laughs> у вас, хто захоче перейти. І також в нас запланована велика кількість навчання персоналу, дуже рівного, різного персоналу, який буде задіяний в рамках проєкту, і навчити новим підходам, які зараз існують в Європі і взагалі як використовують в усьому світі.
Проєктом передбачена співпраця з посадовими особами місцевого самоврядування, з працівниками комунальних надавачів соцпослуг, з місцевими недержавними організаціями, співфінансування фахівця соціальної сфери, забезпечення громад обладнанням тощо.
Також плануємо підвищувати обізнаність і надавачів соціальних послуг, і стосовно і кейс-менеджменту, тому що ви знаєте, що скоро все буде переходити в такий digital, його називають digital case management. Тому наприкінці нашого проекту планується, коли вже міністерство затвердить всі відповідні форми, всі відповідні документи, всі програми, тобто ми навчимо, в нас Будуть експерти, які пройдуть навчання в міністерстві і будуть передавати той досвід і навчати фахівців соціальної роботи працювати вже не тільки з паперами, а переносити все в електронну форму.
Любов Солодухіна, експертка з питань захисту прав дітей та соціальної підтримки сімей, наголосила на тому, що підходи ЮНІСЕФ базуються на найкращих міжнародних практиках.
Насамперед, в першу чергу, і е, переважна більшість держав е, розвинутих витрачає на це найбільше ресурсів, найбільше сил. Це посилення сімей для безпечного та розвиненого сімейного середовища. Це так звана профілактика е, сімейного неблагополуччя, складних життєвих обставин і е, підтримка вразливих сімей. Сьогодні в Україні кожна сім'я буквально є вразливою, тому що ми всі сьогодні проживаємо в дуже страшний час для України, і ми є вразливими і емоційно, і психологічно, і фізично, і так далі. Водночас саме посилення батьківського потенціалу, батьківських компетенцій і так далі зберігає дуже багато ресурсів в подальшому і для громади, і для держави, коли батьки і сім'я можуть самостійно і спроможні самостійно дбати про своїх дітей. Для цього обов'язково мають бути в кожній громаді відповідні послуги.
Проєкт «Мінімальний пакет інтегрованих соціальних послуг» розрахований на двадцять вісім громад. Його географія – це чотири області – Харківська, Житомирська, Київська, Чернігівська та місто Київ.